Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми подивилися, які події на порозі. На порозі це до місяця часу. Буде два варіанти. Старинний пасьянс таке і київське, і київська врожая. Це два пасьянса. Ви можете обрати на два варіанти різний термін. Ви можете дивитись для себе, для ще когось, можете один термін, дивитися два варіанти, щоб доповнити картинку. Можете один, як ви собі зафантазуєте. В описі будуть тайм-коди, де ви зможете перелиснути, да, на другий варіант. Перший – це другий. Настраюйтесь, ставте на паузу, кому потрібно, а я буду починати з першого варіанту. Дивимося, що у нас буде тут. Візьму камінчики, щоб зразу складати. Так. Настраюйтесь на себе. Задавати питання не потрібно для до пасьянсу. Просто на себе настраюйтесь. Можете сказати своє ім'я, це завжди допомагає активувати розклад, щоб він для вас максимально резонував. Перепрошую за мій такий голосочок. Всі хворіють. Мене трохи підкусило. Якийсь вірусняк ходить такий. У мене вже старша дочка по другому кругу пішла. Так. Давайте дивитися. Тут, значить, у нас що? Я складаю, і де у нас співпадає картинка, там ми її фіксуємо і дивимося значення. Якщо я щось пропускаю, ви пишете в коментарях, де я що тут пропустила. Я пишу значення. Думала, що воно так лягає. Ні. <laughs> Це різне. Так. Нічого не пропустила. Угу. Нагорода, дивіться, да? Перемога, якась, лавровий вінок. Це прям, знаєте, вручають тим, хто вручали колись, да? Тим, хто виграв Олімпійські ігри. Це не досягнення аби яке, це надзвичайне досягнення. Це досягнення, до якого ти йдеш, ти багато туди вкладаєш зусиль, стараєшся. І аж потім, да, можливо, і не з першого разу, декілька разів участвуєш в цих Олімпійських іграх і нарешті виграєш. Так що у вас тут нагорода за те, що ви десь старались, за те, що ви десь не здавались. Так, і тут у нас лисичка. Якийсь обман іде, якийсь обман вас чекає. Подивимося, можливо, випаде щось поруч. Зрозуміємо, чого буде стосуватися цей обман.
Здається, нема. О, це саме це склалося чи ні? Ні, це не це. Це вже пробите серце любов'ю, це Купідон, але так ніби хочеться його скласти. Ага, все-таки склався Купідончик у нас, да? Ой, міцна любов. Значить, обман не, не спрацює. Хтось захоче вас затягнути, да, лисичка, в обман. Але ваша любов міцна, це, цей обман може стосуватися особистого життя. Ну, бачите, він тут не програється, тому що любов міцніша. Тут ще може бути, знаєте, як нагорода з цим всім зв'язано, от там, не знаю, хтось з родичів лізе в стосунки, з близьких, да? Ну, ваша любов сильніша, і ви не звертаєте на це увагу і отримуєте свою перемогу в вигляді довіри, щастя, любові, да? Скоро будильник. Подія, яка відбудеться несподівано. Несподівано дуже скоро. Хто ще самотній, да, може бути стріла <laughs> любві. От ви десь можете, знаєте, як не захочете кудись іти. Вас десь будуть запрошувати, але ну, не хочете йти. Але м, все-таки підете і подумаєте, що от, ну, добре, що пішла, бо сидіть вдома — це як самообман такий, да? А там познайомились з кимось, закохались. Використовуйте ближчим часом шанси. Обов'язково. Щоб не обманутись. Щоб не обманутись, не пропустити свою любов. Да? Бережіть кожну секундочку, насолоджуйтесь життям кожну секундочку. Хочу, знаєте, що взяти до цього розкладу? <coughs> Ой, перепрошую дуже. Хочу взяти ось. Візьму Ленорман. Це у нас золоті мрії. Чіро Марчеттіс. І ще три карти для вас на, на той срок, який ви загадали. Знову час, дивіться, знову час, не гайте час, використовуйте час. Дуже важливий для вас буде час ближчим часом. <laughs> Тавтологія пішла, да? Ну, тобто, у кожну секундочку живіть наповну, да? Ось про що тут. Живіть наповну, да?
Нічого не бійтесь. У вас попереду якийсь класний такий період, якась нагорода. І боятися – це самообман, це застрявати. От у вас той час, який ви загадали, може відбутися будь-що, да? Дуже багато може бути подій, особливо зв'язано з любов'ю. Ну, головне це не профукати, бо є страхи. А карта каже, час настав, якщо не зараз, то вже, може, мабуть, ти і не будеш діяти, да? Так і просидиш з якимись мріями і з думками. Не наважишся на щось. От якщо ви на щось хочете наважитись, наважитесь чим пошвидше. Взагалі, живіть кожну секунду, насолоджуйтесь кожною секундою. Живіть наповну. Ось про що цей розклад. І тоді буде багато змін. Знаєте, часто такий розклад випадає якраз тим, в кого таке життя одновалентне, да? Воно однакове кожного дня. І щоб щось внести в це життя, якісь нові події, нові враження, щоб його поміняти, перейти на якийсь новий рівень, потрібно перестати щось боятися, потрібно рухатись. Тому що, дивіться, завжди, ну, ви зараз в коментарях напишіть мені, перед якоюсь важливою подією, перед стрибком вперед, да, таким квантовим ривком, перед тим, як перейти на цей рівень, трапляється якась фігня, от просто. От хтось захворюває, щось ламається, там гроші на щось збирали, хаб, ну, хлобись, да, треба вже на щось друге їх тратити. Ось, щоб цього не сталося, коли ти переходиш на новий рівень, треба своє життя сам, самому закрутити. От самому закрутити, врізноманітнити, тому що треба чимось розчитатись за, за майбутнє щось хороше. Да? То розчитайтесь е, фізичною, ментальною енергією. Да? Рухайтесь багато фізично і шукайте, куди потратити ментальну енергію. Дивіться на щось красиве, ходіть з кимось зустрічайтесь, да? Живіть наповну. Ось про що тут. Ось такий перший варіант. У вас тут прям так все гарненько повинно статись. Головне, от прислухатись до того, що я кажу. Так, пишіть свої коментарі, враження. Ставте реакції, підписуйтесь, а я буду переходити до другого варіанту. Двічки, я вас вітаю. Київська ворожея для вас. Загадуйте сроки, на які ви хочете дивитись, задавати питання. Не потрібно, просто настраюйтесь на себе, можете проговорити своє ім'я, це завжди допомагає активізувати розклад, щоб він був саме ваш. Київська ворожея в мене вже така потрьопана, але роз... цей пасьянс дуже правдивий. Ух.
Ну що, дивимось, да? Якщо я пропущу якийсь символ, пишіть в коментарях, і я скажу, що він значить. Так, лебеді, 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 кохання. Так. Буде у вас любов, вірна любов, вірні друзі, да? Люди, які будуть йти з вами одним шляхом, дивитися з вами в одному напрямку, йти до одних цілей. Так, не пропустила нічого. Я весь час умудряюсь пропустити. <laughs> Дивлюсь, дивлюсь уважно. Так, це у нас тополь. Він говорить про те, що хтось вийде дійсно з самотності, самотнє дерево, да? Але поруч у нас іде вірність. Хтось вийде з самотності, знайде своїх вірних людей, знайде свою любов. Також це дерево гнучке, воно гойдається під вітром, воно вміє адаптуватися, тобто його неможливо зламати. Да? От що би не сталося, ви будете гнучкими, ви будете адаптовані до любої ситуації у вашому житті. Ви якось до неї, може, будете готові. Так, грім, блискавка. Да? Тут у нас щось несподівано станеться, різко. Це, знаєте, може пасьянс, як, як я кажу, да, бити в лоб. Ви можете попасти під дощ, під зливу. У цей період, що ви загадали. Ну і з кимось поскандалити, звісно. Може бути так, може бути так, може то і то. На пасьянси, їх не треба недооцінювати, вони дуже чіткі. Так, у нас тут соняшник. Соняшник – символ процвітання, фінансового достатку. Можливо, несподівана якась сума, <laughs> да? Заробите десь, чи хтось щось подарує дорогоцінне, вийдете, знову ж таки, на якісь нові рівні для себе доходу, прийде ідея якась несподівана, як заробляти. Вірні друзі прийдуть, там, чи колеги, когось наймете, якщо самі на себе працюєте, до прикладу, да, візьмете людей, з якими вам буде класно йти вперед, да? Вони будуть на тій же хвилі, що і ви. Взагалі, удача фінансова. Фінансова удача, так. Зміючка. Ну, змія дуже часто показує проблеми зі здоров'ям. Ну, бачите, що зараз робиться, який вірус ходить? Ну, неможливо.
У нас всіх вдома, і чоловіка переколошматили, і дітей, кажу, старшу дочку вже вроді виздоровіла вже по другому кругу. Мене теж взяло, ну, я, звісно, не так, як всі. Я собі не дозволяю розкиснути, <laughs> не люблю розкисати, не люблю бути в тонусі. Я собі напіточків горячительних всяких наколотила і вперед. Так. Хоча, може, мені донька каже, мама, може тобі тебе зрубала, бо тобі дуже треба відпочити. Ой. Колесо у нас, да, це або дорога, або рух вперед. Продвіження. Да? Ви можете десь вийти знову ж таки там, в продажах на якийсь новий рівень, на роботі якусь нову посаду отримати. І десь поїхати, звичайно, десь поїхати. Ну, вкупі може бути, що захворіли, виздоровіли, або десь, знаєте, як захворіли, поїхали, не знаю, там, до, до мами похворіти, да, і так далі. Десь, щоб наодинці. Так, і булава. У вас насичений такий період, булава – це наш символ перемоги, тримає в руках булаву, голова, головнокомандувач, да? Гетьман – це символ перемоги, символ влади. Ну, у вас тут однозначно рух вперед, ви якось тут ростете, розмов багато. Да, у нас тут іде млин. Каже, багато розмов буде у вас. Може, професія якась у вас буде зв'язана з розмовами. Добре, що саблі не, не виходить. Там, де вже закріплено, крутити не можна. Ну, здається, все. Ну і що у нас тут? Знайти любов, несподівано отримати якісь гроші, захворіти, ну, в принципі, швидко виздоровіти, да? Ну, можливо, якась поїздка, якась перемога ваша і багато-багато спілкування, багато розмов вас чекає цей період. Ну, давайте вже для першого варіанту я дивилася. Три карти Ленорман і для вас подивлюсь, що покажуть ще карти на той срок, який ви собі загадали. Так, що у вас? Так.
Ну, у вас однозначно туди. <laughs> І роз... Дивіться, карти повторюються, да? Корабль. Тут і корабль показує і дорогу, і взагалі якийсь рух вперед, сімейна якась поїздка. Ця жінка тут є два, дві сигніфікатори жінки і чоловіка, да, різні. Це показано жінкою, яка от відкрита до стосунків, да? Вона відкрита взагалі по житті. От ви будете якісь відкриті, ви знаєте, як навіть якщо ви інтроверт, то ви на цей період станете, забула, да? <laughs> Бо я інтроверт, то я, мабуть, і забула. Ну, ви поняли, наоборот. Будете активними дуже, будете спілкуватись багато. Можливо, десь поїдете, десь, де можна з кимось буде говорити. Або вас на якусь посаду візьмуть, де треба багато балакати, десь когось навчати, да, розмови, викладати, викладачем будете, якусь лекцію комусь будете вести, да, може бути таке. Ну ви за рахунок своєї відкритості, знаєте, такого оголеного нерву кажете, так, я відкрита, от ну, які події будуть відбуватися, я їх приймаю. Я приймаю, я погоджуюсь, я попробую, да? І виходить, не виходить, я пробуєте, і ви реально отримуєте прорив тут. Реально, перемогу отримуєте, рух вперед. Ну, в когось поїздка, звичайно, може бути. Називаю різні варіанти, бо вас багато, і в кожного може програтися по-різному. А може програтися все. Може. Ну, знову ж таки, недооцінюйте пасьянс, він завжди дуже класно говорить. Ось такий сьогодні розклад. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми враженнями. Поставте реакцію на відео. Підпишіться, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!